Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, і брат Тимотей, церкві Божій, що в Коринті, з усіма святими в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої втіхи, що втішає нас у всім нашім горі, щоб і ми могли втішити тих, які у всяких скорботах, тією втіхою, якою Бог самих нас утішає. Бо як маємо в нас надмір Христових страждань, так є в нас через Христа і надмір потішення. Отже, чи то ми терпимо скорботи, то на вашу втіху та спасіння, чи втішаємось, то теж на вашу втіху, що дає вам силу переносити терпеливо ті самі страждання, які і ми терпимо. Надія наша на вас тверда, бо знаємо, що так само, як ви берете участь у стражданнях, так візьмете і у радощах. Бо ми не хочемо, брати, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були надміру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії і жити. Ми дійсно мали собі в собі присуд смерті, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерті і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас, якщо і ви допоможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається заради великого числа осіб, також багато хто склав подяку за нас. Слава наша – це свідоцтво нашого сумління, як ми поводились у світі, зокрема щодо вас, у святості і щирості Божій, не в мудрості тілесній, а в Божій благодаті. Бо іншого вам не пишемо, як тільки те, що ви читаєте і розумієте. А надіюся, що зрозумієте це повнотою, як вже зрозуміли нас частинно, що ми – ваша слава, як і ви, наша в день Господа нашого Ісуса Христа.
В оцій то певності хотів я прийти перше до вас, щоб удруге ви мали радість, а потім від вас перейти в Македонію, і знову з Македонії прийти до вас, щоб вирядили ви мене в Юдею. Хіба я, мавши те на думці, вчинив легковажно? Чи те, що я задумую, задумую лише з людських міркувань, так що в мені одночас перебуває і так-так, і ні-ні? Бог мені свідок, що наше слово до вас не є так і ні. Бо Син Божий, Ісус Христос, що Його ми вам проповідували, я, Сильван і Тимотей, не був так і ні. В ньому лише так було. Скільки бо обітниць Божих у ньому так, і тому через нього амінь, Богові на славу через нас. Той же, хто утверджує нас з вами во Христі і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. А я прикликаю свідком Бога на мою душу, що я, щадивши вас, не прийшов більше в Корінт. Не начебто ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте міцно.